І так, які ж вітаміни і інші комплекси дуже важливі для нервової системи? Ну, перш за все, це вітамін С. Ну, вірніше, по порядку, да, це може не перш за все вітамін С, але він дуже важливий. Чому? Вітамін С для того, щоб, яку він роль відіграває? По-перше, він необхідний для синтезу серотоніна. А серотонін, ви знаєте, ну, може хто ще не знає, не чув, серотонін, коли у нас його є достатня кількість, то ми тоді це відчуття щастя і отут от сонце в душі. Так от, для того, щоб цей серотонін утворювався, крім всього, потрібен і вітамін С. Далі, також вітамін С, без нього не утворяться всі стероїдні гормони, які утворюються з холестерину, має бути присутній вітамін С. Він має бути в достатній кількості. Достатня кількості – це 1000 мг. І який має бути цей вітамін С? Вітамін С має бути такий, як він є в природі, тобто з біофлавоноїдами. Це такі природні речовини, які є в фруктах, овочах і ягодах. Ну, наприклад, в лимоні є лимонні біофлавоноїди, апельсин – це апельсинові біофлавоноїди. Якщо це шипшина, багато людей, да, хочуть вітамін С запарити шипшину і отримати, там це з рутином. Тобто має бути, якщо ви купляєте вітамін С, він це має бути не просто аскорбінова кислота, а має бути вітамін С з біофлавоноїдами. Має бути достатня доза, як я сказала, це має бути 1000 мг. І має бути дуже велика перевага, отак як, наприклад, у нас є такий вітамін С, ну, не такий, а взагалі вітамін С лонг. Чому він так називається, вітамін С лонг? Тому що він має пролонговану дію, якщо ви його приймаєте, цей вітамін С, він зразу, він називається слоїстий по-другому, він буде всмоктуватись поступово на протязі дня. Це важливо чому? Тому що якщо людина вийшла з дому зранку, і вона якийсь пережила, ну, внезапний острий стрес, да, острий стресом у нас повно, і це якби нормально, це та реакція, яка допомагає людині, ну, всьому живому вижити. Да, острий стрес – це фаза, ту, що вже розказувала Людмила Вікторовна, да, це бий або біжи. Да? І на оце бій або біжи людини має бути достатньо запаса всього в організмі, щоб вона могла так прореагувати. Так от, якщо вітамін С форма не така, не пролонгована, то зразу на першому стресі людина перебігає, наприклад, дорогу чи ще щось, да, різке там щось злякалась, і практично вітамін С зразу весь і згорів. Тобто він використався на реакцію, надлишок вивівся і вже його немає в організмі. А такий от пролонгований вітамін С, він буде поступово використовуватись, і його буде нам хватати практично на сутки. Це дуже важливо, коли ви вибираєте для себе вітамін С. Ну і я вже не кажу, що вітамін С взагалі дуже корисний, в нього дуже багато дії, можна цілу лекцію про нього читати. Ну, скажу тільки такі маленькі, то що зараз дуже на слуху, і всі дуже, особливо жінки, про це думають, він, колаген без нього не буде утворюватись.